Да, ми здійснюємо контроль за, за діяльністю суду.
Контроль? А у вас є такі функції, так?
Да. Да, є такі функції, як у громадянина України.
Це що?
Чому саме сьогодні і в цей час ви прийшли і в це місце?
Тому що сьогодні розглядається справа.
Ну так справа стосується повернення до громади дев'яноста п'яти е, гектарів е, землі.
Е, Справа не цього стосується.
А чого?
Справа стосується зараз, е, застосовуючи корупційну схему, якою керує депутат Різаненко, е, намагаються у людей, які отримали землю, намагаються цю землю відібрати, застосовуючи злочинну схему.
А в кого? Добрий день, скажіть, будь ласка, чому ви прийшли сьогодні сюди?
Щоб землю одвоювати свою.
А де у вас земля?
У, у Броварах.
А де саме?
Не скажу.
Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли сьогодні сюди? Ви не хочете розмовляти? Ви місцева? А де ви живете?
А ви прокурор мене питаєте?
Я хочу зрозуміти, ви місцева чи ні? А скільки вам заплатили за стояння з плакатом?
Ви чуєте, що я сказав? Я, я цар України Микола Майтрея. Це означає, що я хазяїн цієї землі на кожному квадратному метрі цієї землі.
Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли сьогодні сюди? Що ви робите? Чекайте. Це кримінальний злочин, не чіпайте мене.
Я не разрешаю себя снимать, дядя.
Кримінальний злочин, перешкоджання журналістській діяльності.
Я, я себя не разрешаю снимать, я лично, понял?
Ще раз повторю.
Иди снимай.
Що ви робите?
Что такое?
Що ви робите?
Что такое?
Путіну наше вітання.
А чому ви прийшли сьогодні? Ви проти Путіна протестуєте?
Давай, давай.
Путіну наше вітання.
Так ви проти Путіна протестуєте чи проти кого?
Против вашего Ризаненко.
Вон вырвали плакат, вот и снимай.
Вот зачем? Зачем это сделал?
Де, де? Е, ви що робите? Ви ж... Ви знаєте, що це кримінальний злочин! Ви знаєте, що це кримінальний злочин? Руки заберіть від журналіста!
Заберіть руки.
Пошел вон отсюда, грыза.
Руки забери. Сам уходи отсюда.
Що, продалися за сто п'ятдесят гривень, а тепер не хочете, щоб вас знімали? Руку забери від мене! Я зараз поліцію викличу!
Иди отсюда! Закрывайте дверь! Вы боитесь? Скотина! Э!